Вже від завтра на сайті ТСН Проспорт ви можете обрати найкращого. А поки що з вами переглянемо, хто ж став автором найкрасивішого голу восьмого туру. Конкуренція була велика, про це свідчать невеличкі відриви між претендентами, але все-таки переможець у нас один, і сьогодні це футболіст Олімпіка Моха. Як він забивав? Дивимось. Марокканець, до речі, вже другий сезон в українському чемпіонаті і лише 3 голи на його рахунку. Та м'яч забитий саме ось у цьому поєдинку, це матч проти Ворскли, просто неймовірний. Він, до речі, перший у цьому сезоні. В цьому епізоді, можливо, я голос не скажу, але він виконав практично все ідеально. І саме на індивідуальній майстерності ось у нього вийшов такий красиво забитий м'яч. Ну, не сталося перемоги у цьому поєдинку Олімпіка, проте Моха, напевно, заявив про себе трішки по-новому.